Всем огромный привет! Хотел снять отдельно видео на макароны, на сыпучие. Показать цены на этой неделе отдельным видео. Смотрите, ля паста спагетти 35,50. Вот такие вот. Они идут из твердых сортов пшеницы. Тут 400 грамм. <clears throat> Потом такие 27,90. Своя линия 400 грамм. Вот эти подороже, но они идут из твердых сортов, полкилограмма уже по 50 гривен. <clears throat> По 50 гривен полкилограмма. Так, спагетти. Так, варить 8 минут, на альденте 4 минуты. Здесь у нас 400. А, здесь вот полкилограмма. Почему не пишут на упаковке на видном месте? Вот не вижу на упаковке. Нужно присматриваться, искать. Полкилограмма 34,30 сейчас. Акции по 24 число, по 24 января. Да, по 24 січня, правильно підказує мені. Так, дальше, дальше спагетти. Давайте уже по спагетти, потом будем по макарошкам. Вот такие вот спагетти от Ярко. 450 грамм. Вермишель. Спагетти 450 грамм, 20 гривен сейчас они стоят. И обратите внимание на Таю. Это вообще неплохая фирма. Смотрите на цену. 13,90. 450 грамм. Тая. 13,90, 450 грамм. И вот эти вот идут, как локшина. 14,70. 450 грамм. Чуть дороже. Ну, не знаю, или они их ставят в акцию. Или они их ставят в акцию. Ну, в принципе, и без акции тоже цена хорошая на спагетти Тая. Так, ярку я вам показал, эти показал, эти показал. Ну, вот я взял в руки, я вам скажу, что вот на вот эти вот три вида самая дешевая цена на Таю по 14 гривен и на Ярку по 20 гривен. Самая хорошая цена на вот эти вот спагетти. Потом еще идет акция на вот эти своя линия. Локшина довга. Это не спагетти, это идет как локшина. 32 гривны, тут 400 грамм. Макаронні вироби стрічкоподібні.
Вот так они называются. 32 гривни. Потом вот эти вот из твердых сортов, они сейчас по акции, можете взять. Кто не брал, очень хорошие спагетти из цельнозерновых. Полкилограмма, сейчас они в акции 41,50. Тоже хорошая цена. Потом соломка своя линия. Тут они 400 грамм идут. Соломка вот такая, не знаю, никогда не варил. Нужно когда-нибудь попробовать взять, сделать. Трубчасти долгие. Соломка 400 грамм 38,90. И потом вот эти вот обыкновенные спагетти своя линия 38,90 за 400 грамм. Спагетти своя линия. Так. Как я называю гнезда? Ну, тут локшина. Из этих гнезд можно очень много приготовить всяких вкусняшек и на сковороде залить водой. У меня есть там рецепт очень классный. На сковороде готовил как гнезда. Ну, можна як локшину зварити до бульйона. Походження Італія, полкілограма 50 гривень. Так. Потом идут вот эти мушли 32 гривні, 400 грамм мушля. Своя лінія. Тут у нас іде вермішель довга рисова, 150 грам, 54 гривні. Ну, теж беруть. А для чого беруть? Знаєте, як казала моя мама, не знав, не знав, та й забув. Я думаю, ви напишете в коментарях, для чого її беруть. Для чого її беруть? Для чогось її беруть теж. Щось готують з нею. Так, ля паста спіральки 36,70. 34,90 кілограм тая. От все одно, бачите, виходить, що тая сама найекономніша виходить вермішель. Своя рідна. Кілограм, кілограм, не розварюються, не злипаються. До речі, теж мені там писали в коментарях в попередніх відео, що брали таю, досить непогана, хороша якість, 30, ну, 35 гривень. І також павутинка по 35 гривень теж кілограм. Так, ля паста.
Якщо ви не берете товар, ви його не чіпайте, тому що тут упаковки рвуться, вони дуже слабонькі.
А якщо людина купує, то як її брати? Якщо людина купує товар. Так, вироби пера 30 гривень. Пера по 30 гривень, 400 грам.
І 35 ріжки, 35,70. Додатково ще 20 грам, бачите? На упаковці написано додатково 20 грам. Тобто 420 грам упаковка виходить. Так, кільця 32 гривні. 32 гривні кільця за 400 грам. Бантики 53 гривні. Подорожчала оця вже делюкс, їхня фірма подорожчала. Раніше були по... Ну, дешевше були. Я пам'ятаю, минулого тижня 48 було, вже 53. Пів кілограма. Ну, це з кращих сортів. І витки по 50 гривень, 50 копійок теж. По 40 гривень гребінці стоять. 39,50. Так, розумний вибір. Там іде цілий кілограм. Іде цілий кілограм розумний вибір. 27,50 пера і мушлі 27,50. Ріжки там кілограм, але вони чомусь трішки дешевше. 23,70. 23,70. Так, а тут у нас ідуть ярка 35,90, ну 36 гривень кілограм ярка. І макароні вермішель 34,90. 35 гривень теж. Там теж кілограм іде. Так, це по макаронах. Я вам показав. Це ля паста теж макарони по 30,80 зараз. Так, рис, такі справи по 63 гривні рис 900 грам. Довгозернистий. А рис круглозернистий 64 гривні 900 грам. Рис пропарений 64, 65 гривень 900 грам. Так, 52 гривні рис шліфований. Це все упаковки в синіх упаковках йде все по кілограму. Це розумний вибір. Це марка АТБ. Тут у нас рис перший гатунок, крупа рисова, шліфований. Гатунок перший шліфований по 50 гривень. Зараз він по акції. По акції. Рис крупа рисова, шліфований. 43 гривні. Подрібнений. Як січка подрібнена, 43 гривні. І оцей теж йде трошки дешевше. 50 гривень, 850 грам. Крупа рисова шліфована.
А тут у нас якась іде пшенична полтавська. 20 гривень 90 копійок за 450 грам. Трошки впала в ціні гречка в АТБ. Нарешті. Це скільки? 59,40. Так, і крупа гречана Проділ 57,90. Так, тут я бачу горох 15,30. Пшоно 23,90. Так, пшенична крупа 11,70. А крупа «Розумний вибір» полтавська 24,90. Теж все по кілограму йде полтавська. Так, ну і перловка. Крупа ячмінна 12,90. Так, тут у нас крупа ячмінна ячна, ось така. Розумний вибір 13,50. Так, добре. Дивіться, тут ще у нас є булгур. З'явився своя лінія. Це я не бачив такий. Я такого не бачив. Булгур. Дійсно не бачив. 52 гривні за кілограм. Угу. Ну, добре, будемо знати. Так, оці дуже мені подобаються в пакетах. Так, гречка. Крупа гречана 43,60, 4 по 125. А рис шліфований Камоліно 43,70, 4 по 125. Булгур 43,50, 4 пакета по 125. Рис 43,50, теж так само упакований. Крупа манна від Атуаль 34,60. Але там 800 грам. Крупа пшенична Артек 40 гривень 70 копійок. Теж Атуаль. Так, сідає батарея. Це не дуже добре.
Так, батарея розрядилась. Так, потрібно було включити в зарядне. Так, пшенична крупа Артек. Ось така теж цікава. Не звертав уваги. 850 грам, 22,90. Так, Атуаль рис, кілограм 92 гривні. Чому він ціну не скидає, Атуаль? <laughs> Крупа гречана, ядриця, своя лінія, теж дивіться, 68,80. Така, дивіться, цікава, така зелена. Не пропарена. Гатунок перший, варити 25 хвилин на слабкому вогні. Така прям зелений колір віддає. Зрозуміло. Добре. Манна крупа Атуаль 43,50 за 900 грам. Рис Атуаль круглозернистий 73,90. Семоліна, крупа манна, не знаю, що це таке. Мабуть, дивіться, манна крупа трошки така біла, а це якась самоліна в жовтий такий 64,70, жовтий колір. Сочевиця червона 60 гривень. Кускус. Давно не готував кускус, мені дуже він подобається, 60 гривень. Треба буде колись взяти, варити. Час приготування 5 хвилин. 60 гривень. Булгур 33 гривні за пів кілограма. Булгура. Теж хороша ціна. А тут якийсь є по 28,80 по акції булгур. Середній. А, там, бачите, до плову булгур. Великий, а тут, бачите, такий середній. Багато чого я ще не знаю в цьому світі. Добре, добре. Для гарніру навіть є такий булгур середній теж. Дивно. Мабуть, цінник не поміняли. Так, оцей кажуть, що рис дуже-дуже хороший. Ну, 60 гривень, скажімо, да. Оцей, кажуть, рис дуже хороший. Делюкс. Таїланд. Крупа рисова, шліфований, пропарений, довгозернистий. Кілограм 60 гривень. Якщо хтось брав, ну, будемо вдячні за ваш коментар. Для нас, хто ще не брав. Треба буде колись теж попробувати взяти його за таку ціну. Так, крупа рисова Камоліно 66,50. Теж, бачите, гатунок вищий. 66,50. Ну все, а на такі от кашки я вже не буду вам показувати всякі <laughs> кашки-малашки. Ще вам хотів показати Борошно. Борошно. Рум'янець 40 гривень 65 копійок за 2 кілограми. Амбар теж 2 кілограми 32 гривні. Хуторок 34 гривні, кіло 800. Розумний вибір. Бачите, трошки впала ціна. 29,80 за 2 кілограми. Ціна впала на борошно, бачу. Так, рум'янець 40 гривень 65 копійок. 2 кілограма. І борошно хлібодар 31 гривня за 2 кілограма. Цукор пропав, першої категорії пропав, в АТБ не бачу. Ну, а третьої категорії 33,50 зараз. 33,50, оцей звичайний в синіх пакетах прозорих. Сіль, це Турція, йодована 750 грам 24,50. Сіль перший гатунок 35,40, кам'яна кілограм. Ну і турецька якась в акції 750 грам 18,70. Морська сіль, своя лінія 27,90. Тут цілий кілограм. Цілий кілограм. За 350 грам крохмалю, розумний вибір, треба заплатити 18,90 картопляний. Так, ще є така гімалайська сіль, одна лишилась. Рожева гімалайська сіль 24 гривні за 200 грам. І оцю я постійно брав. Вона сама більше мені подобалась. Сіль морська, харчова, своя лінія 17,90 за пів кілограма. Ось ця. Стевія 176 30. Я буду закінчувати відео. Дякую вам за ваші лайки, за ваші перегляди, мирного неба, економних покупок і міцного здоров'я вам. Вам всім до зустрічі, пока.